І якщо ми пробували до сьогодні, і в нас нічого не получалося, є яркий приклад, така ярка ілюстрація. Рибаки, досвідчені, професіонали, люди, які знають цю роботу з самих паленок, вони народилися на морі. Це не теоретики, це практики. Вони кидали всю ніч сіті і не зловили жодної риби. Прийшов Ісус і каже, киньте ще раз. Для чого? Ми кидали всю ніч. Ну вони кинули. Чому? Бо Бог сказав, киньте ще раз. І цей раз був не такий, тому що він був з Богом. Вони кинули сітки, вони злякалися, вони не могли витягнути ці сітки по повноті риби. Чому так сталося? Ціла ніч без риби, один раз закинули і повно. Тому що Бог сказав, Бог був у цій справі. І сітка наповнилася рибою. Можливо, ми все життя кидаємо сітки наліво і направо і сидимо без риби, тому що ми це ще не робили з Богом. Можливо, без Бога ми пробували вже змінити свій вредний характер. Нас кругом всі звинувачують, ми самі себе, можливо, звинувачуємо. Ну що це за вредний такий характер? Я його поміняю. Ми безліч разів б'ємо себе в груди і кажемо, я буду інший завтрашнього дня. І потім ми бачимо, людина не змінюється. Ми кажемо, що ти мене надурив? Ти ж казав учора, що ти будеш інший. Та він би і радий бути інший. Ну він раб гріха. Він не може бути інший, поки його не змінить Бог. Тому, брати і сестри, хто так плив, міняймо курс в зовсім другу сторону. З сьогоднішнього дня ми будемо свою надію покладати на нього. І ми скажемо йому відверто: Господи, ми вже міняли свої характери, ми вже кидали пити, курити, дивитись по ночах, непонятно що. Ми це вже пробували кидати, у нас не вийшло. Господи, ми відтепер будемо це робити з Тобою. Біблія каже, Царство Боже береться зусиллями, но не зусиллями твоєї плоті. Воно береться зусиллями молитовними і зусиллями надії на Господа. А на голих зусиллях ти Царство Божого не побудуєш.